Є ще в наявності цей Volkswagen Passat. Це машина дві тисячі дванадцятого року випуска, мотор два літра дизель, з таким світлим салоном. Коробка механіка, має навігацію, пробіг, темпомат, руль не зачуханий. Із комплектації є ще сенсори парковки, передні, задні. По кузову машина повністю ціла, можна перевіряти, нічого не красилося. Кого цікавить, ціна її сім тисяч євро або сто сімдесят сім тисяч чеських корон. Якщо комусь цікаво, номер телефону є в шапці профілю, приїжджайте, дивіться. Машина в гарному стані, має вже зроблену чеський техосмотр на два роки. Робити нічого не треба. Якщо цікавить, звертайтеся, телефонуйте.
Розмитнемо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнемо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в Є С? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.